Псалом 17. молитва Давіда. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з усне омадливе, хай вийде від тебе вирок для мене, і твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував, моє серце, навістив. уночі ти перевірив мене, і не знайшов нічого злого, я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст, а в людських справах, керуючи словами твоїх уст, я оберігав себе від дороги й сміцни мої кроки на твоїх стежках, аби моїм ноги не спотикалися. Я кличу до тебе, знаючи, що ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова, прояви свою дивовижну милість. Ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулки в твої правиці від ворогів твоїх, Огороняй мене, як зіниця ока, сховай мене в тіні своїх крил від нечистивих, що завдають мені страждань від ворогів, які мене оточили. Їхнє серце заплили жиром, а усто їхнє говорить пихатого. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком. Аби повалити на землю, кожен з них подібна долева, що чатує за здобиччю або долевіняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечистивого і повали його свої мечем, врятуй мене від нього. Рукою свої, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у точасному житті своїми, скарбами ти наповнив їхнє черево. Вони задоволені дітьми, а ті рештки залишаюся своїм дітям. Але я в своїй праведності побачу твоє обличчя і, пропудившись, насичуся твоєю подобою. Амінь.